Дітки, привіт! Наш ведмедик спить. А коли він прокинеться, відкриє оченята, він вам покаже, як робити гімнастику пробудження. Що це таке? Це така гімнастика, яку ми робимо прямо в ліжку, якщо ми ще навіть не встали з ліжка. Для чого це робиться? Коли ми з вами спимо, то наш хребет вирівнюється, він рівний-рівний стає. Так, ми на спинці лежимо або на животику, і м'язи в нас розслабляються. І коли ми з вами різко встаємо, то це може зашкодити і хребту, і м'язам. Тому ми робимо гімнастику пробудження. Коли ми з вами зранку встаємо і коли після денного сну, коли ми спимо вдень. Перед тим, як встати з ліжка, треба робити таку гімнастику. Я бачу, що наш ведмедик уже прокинувся і починає показувати діткам. Лягаємо на спинку зразу і потягуємося. Потяглися ніжки, потяглися, ручки. Ось так. Витягли тіло наше, положення вирівняли. Потім перевернулися на бочок. Потім перевернулися на інший бочок. Так. Потім можна погладити свій животик і сказати: животик, прокидайся. Ніжки, прокидайтеся. Ручки, прокидайтеся. І голівка прокидається і дивиться вправо, вліво, назад, вперед. Потім перевертаємось на животик. Перевернулися на животик і також витягли ніжки, витягли ручки і прогнули спинку. Потім ми повернулися і сіли на ліжко. Сіли, ми не встаємо ще, ми сіли і потяглися сидячи. Ручки догори, ніжки потягли до підлоги. І після цього встаємо, одягаємо капці, якщо підлога холодна, і потягаємося ще раз. Ось, кажемо, подивіться, які ми великі виросли, поки спали.
Будь ласка, дітки, робіть кожного ранку і після полуденного сну гімнастику пробудження. І обов'язково після того, як ви прокинулись, посміхніться один одному і гарному дню. І будьте завжди веселі та здорові!